Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні з нами на зв'язку відьма КріссТіна. Вітаю вас, КріссТіна!
Всім доброго дня.
Ну, перше, хочу подякувати від імені глядачів, які написали надзвичайно багато приємних та вдячних коментарів за вашу роботу, за вашу працю, що ви не оминули людей і відповіли їм на їхні запитання. Та запитань стало ще більше, і я надіюся, ви допоможете нашим глядачам відповісти на них. Отож,
Буду дуже рада допомогти, відповісти, встигнути, опрацювати всі питання.
отож, поїхали. А, так, е, добрий вечір. Лариса запитує двадцять сьомого нуль шостого п'ятдесят сьомого року щодо свого особистого життя. Я вдова. Чи буде ще кохання в моєму житті? Чи буде воно взаємним? Лариса, двадцять сьоме нуль шосте п'ятдесят сьомий.
Угу, добре. Е, так, їй падає е, по долі мужчина старший за неї, але наразі у неї стоїть блок через якусь жінку. Це може бути сестра, сусідка, та, яка до неї дотична. Тут треба розібратися, і в неї відкриється особисте життя. Мужчина старший.
Прекрасно. Доброго дня. Чи буду я щаслива в особистому житті, чи знайду пару? Запитує Вікторія, двадцять восьме нуль п'яте сімдесят шостий.
Вікторії падає дуже швидко сім'я, тобто ну, одруження і дуже великі статки. В неї буде все чудово.
Угу. Так, дивимось далі. Вже двадцять п'ятий раз пишу. Тетяночко, син Олексій, третє нуль п'яте дев'яносто другий рік. Чи жениться він? І чи оклигається чоловік після інсульту? Не написали е, по чоловіку, як звати, тому давайте подивимося сина Олексія, третє нуль п'яте дев'яносто друге. Чи жениться?
Ну, річ у тім, що більше за цю женячку переживає мама, аніж сам Олексій. Він наразі би для себе швидше розглянув е, таке е, життя без, без великої відповідальності. Тому, напевно, це більше хоче мама. А по чоловіку нехай в наступній передачі напише його ім'я і вік.
Теж запитує мама щодо другого вже сина Олексія, третє нуль п'яте сімдесят друге, чи жениться?
сімдесят другий?
Да.
Добре.
Близь, близького одруження не бачу. Мені здається, біля нього є жінка, яка розлучена, з нею бути не потрібно, і тут у людини є якийсь е, певний негатив, тому мама може нам написати, ми будемо розбиратися з цим далі.
Добрий день, дуже люблю дивитися ваші ефіри. Дайте, будь ласка, відповідь на питання, пишу не вперше. Ще раз кажу, що якщо раптом до вашого питання не п- не доходить, будьте наполегливими, пишіть в коментарях. І бачите, люди, які наполегливість проявляються.
Все-таки до нас достукуються, і ми їх бачимо і відповідаємо.
Так, саме так. Дайте, будь ласка, відповідь на питання, пишу не вперше. Хочу дізнатися, чи матиму дитину і чи буду в парі з чоловіком, з яким зараз спілкуюся. Надія, двадцять восьме нуль четверте вісімдесят п'ятого року.
Річ у тім, що там є у парі якась таємниця, якийсь обман, якась недосказаність. Якщо е, людина, яка питається Надія, розкриє цю ситуацію і лишається в стосунках, то пізніше там, можливо, буде дитинка. Але тут є над чим попрацювати, тому що тут не все так просто.
Угу. Доброго дня! Чи знайде сьогодні мами просто мега переживають за своїх синів і їхнє одруження. Чи знайде мій син дівчину для серйозних відносин? Е, хочу дочекатись внуків. Не написала, як звати сина, але є дата народження четверте нуль шосте дві тисячі третій.
Він не хоче, йому, йому наразі це не потрібно. В принципі, блоків ніяких я не бачу, але наразі е, він не, не на часі йому одружуватись. Трошки пізніше.
Добрий вечір. Хотіла запитати, чи мені щось пороблено? Два рази виходжу заміж і через сім років розвід. Чому? Що робити? Буду вдячна. Надія, чотирнадцяте дванадцяте сімдесят перший.
Ну, тут іде негатив, тут ідуть різ, різного характеру впливи від якоїсь жінки з минулого. Ну, звичайно, що тут є, є з чим розбиратися, то треба було би детальніше, щоб вона звернулася до нас, і тоді ми надамо повну інформацію щодо цієї ситуації.
Я хочу нагадати нашим, я хочу нагадати нашим глядачам, що якщо ви хочете детальніше розглянути ситуацію або поспілкуватися з Крістіною щодо справ любовних і не тільки, контакти майстрині будуть знаходитися в описі цього відео.
Ну, але тут не чисто.
Запитую вже не раз, але відповіді нема. Ліля, перше квітня вісімдесят шостий рік. Чи буде в мене сім'я і діти? І що буде з роботою?
Ну, це вже, <laughs> скажу вам так, це вже натягує на повний розклад. Сім'я, діти і робота. Давайте спочатку подивимося, чи вона буде в парі. Буде в парі, буде, але мені здається, що у того мужчини, можливо, буде уже дитина. Він, можливо, це буде його не перший шлюб. От. І я думаю, що їй треба буде задати ті питання тоді, коли вона зустріне того мужчину, тому що тут ситуації такі трьохповерхові виглядають.
Доброго дня, Танюша. Переживаю за сина Юрія шосте нуль перше вісімдесят сьоме. Чи знайде собі пару? Дуже вдячна.
Тут на хлопцеві е, якийсь шалений негатив, просто шалений. І тут треба було би йому допомогти, тому що так, е, тут не дуже добрі справи, так він не знайде. Не знайде.
Так, Танюша, подивіться, будь ласка, сина Сергія, чотирнадцяте нуль п'яте вісімдесят другого року народження. Чи є на ньому магічний вплив, тому що має проблеми зі здоров'ям?
Сергій?
Так.
Угу.
Ой, ой, я перепрошую. А, Сергій, так, так, багато питань просто.
Так, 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 абсолютно. Отут відразу випадає е, диявол. Так, і, і між іншим, за цей негатив були заплачені е, дуже немалі гроші. В нього є щось таке, що розвивається е, не дуже швидко, але, але воно розвивається, ну, воно має е, тривалий розвиток. Тобто тут треба з ним е, терміново працювати.
Здравствуйте. У моего сына не складываются отношения с семейной жизнью. Держит только ответственность и любовь к ребенку. Стоит ли надеяться, что все будет нормально? Есть ли опасность для него? Сын Дмитрий, дванадцяте нуль сьоме дев'яносто четвертий год. Давайте подивимося, чи нормалізується все, чи не варто триматися, чи варто триматися за ці стосунки. Дмитро, дванадцяте нуль сьоме дев'яносто четвертого.
Угу. Стоит ли сохранять Диме эти отношения? Ну, дело в том, что спрашивает у нас Димина мама. Она э, на самом деле всей истории она не знает. Здесь нужно было бы сделать полный расклад. Там дело в деньгах, там дело еще в каком-то мужчине. То есть там очень э, сложный замес. Как мне показывают карты, спасти семью можно, но нужно дать определенные правильные ключи, потому что люди запутались, и мне кажется, что они не видят выхода, но выход здесь есть. Здесь подсказать можно, чтобы люди попробовали.
Будь ласка, дякую, що ви є. Скажіть нам, донька зараз в розводі, чи буде у неї пара? чотирнадцяте нуль дев'яте вісімдесят перше. Не написали, правда, ім'я доньки.
І чи буде пара?
Тут є е, у неї можливість зустріти якусь людину з дороги або людину, яка не проживає в її е, місті. От. Але там е, у неї є ситуація, яка тягнеться з минулого. Треба було би, напевно, поставити крапку. Мені здається, вона емоційно кудись затягнута і тому у неї не складається. Тобто мені тут є відповіді, просто нехай люди нам ще раз напишуть і ми розв'яжемо ту ситуацію.
Доброго дня, пишу в другий раз. Чи будуть діти в моєї племінниці Наташі дванадцяте нуль перше дев'яносто третє? І чи вийде вона заміж, запитує також Наталія, шістнадцяте нуль дев'яте шістдесяте.
Найближчим часом дітей не буде. Чесно кажучи, конкретного одруження такого офіційного я не бачу, їй падає дорога. А що за дорога? Напевно, треба розбиратися на особистій консультації.
Дуже прошу, подивіться, будь ласка, чи будемо ми разом Юля тринадцяте нуль сьоме сімдесят третє і Віктор двадцять восьме одинадцяте шістдесят шосте.
Ахаха. А цей пан Віктор, він таку хоче, щоб за ним дбали, щоб йому кашку варили, в ротик носили.
А хто не хоче? <laughs>
Тут, тут бідна жінка, тут він її сильно, він сильно багато хоче від тої жінки, тобто вона біля нього виснажена. Треба просто їм допомогти зберегти гармонію, верніше віднайти цю гармонію. І тоді вони будуть разом, тому що мені виглядає так, що мужчина п'є кров. Систематично п'є кров бідній жінці.
Тобто вона, можливо, Юлічка, можливо, навіть намагається заслужити любов у Віктора. Десь якимось чином.
Ну, вона потерпає від нього, однозначно.
Хм. Треба працювати.
Стосунки реаніма... реанімувати можливо.
Угу. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи є на мені магічний вплив, чи зустріну я свого коханого чоловіка, чи буду жити з першим чоловіком без кохання та в скандалах? Запитує Наталія двадцять шосте нуль дев'яте шістдесят сьоме, чоловік Іван нуль четверте дванадцяте шістдесят третє. Питання ще конкрет-, ну, конкретизую. Чи зустріне своє кохання, чи буде продовжувати в скандалах і некоханні жити з чоловіком Іваном четверте дванадцяте шістдесят третє.
Ну, любі дівчата, допоки людина живе в скандалі з першим чоловіком, на якій платформі вона може зустріти своє кохання? Поки вона сидить в скандалах, в сльозах і в, в такому жахливому стані, як вона може зустріти кохання? Вона хоче, щоб якийсь принц прискакав і спас її, воно так не робиться. Спочатку ми завершуємо Не, е, неперспективні і нересурсні стосунки, виходимо на нову платформу, на, і там вона буде будувати своє е, майбутнє життя. Ну, воно виглядає тільки так. Тобто тут ситуація з нею складна.
Тут дуже цікаве питання, незрозуміло, ні імен, нічого, дуже прошу, третє нуль п'яте тисяча дев'ятсот сімдесят третє, з ним щось не так. Чи чоловік, двадцять восьме, двадцять четверте нуль восьме, шістдесят дев'яте. Ну от, якби, щоби що, щоби куди, з ким щось не так, як звати. Будь ласочка, м, цінуйте.
Ну, та, Тетяна, то, по суті, зі всіма нами щось не так. <laughs>
Дуже просимо цінувати наш час і час інших людей, які чекають відповіді також на свої питання. Е, а, тут є продовження цієї історії. Чоловік то уходить, то приходить.
Так.
На роботу мужик ходить. Ну, <laughs> ми, конечно, ми, звичайно, екстрасенси, але так далеко ще не заходимо. Будь ласка, напишіть конкретно питання в одному повідомленні. Я розумію, що є, швидше всього, якийсь любовний трикутник, і е, дівчина чи жінка не знає, кого їй вибрати. Напишіть, будь ласка, імена, що подивитися, і обов'язково глянемо. Добрий день, чи вийде моя донька заміж? Доньку звуть Ольга, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'ятий рік. Я от е, дивлюсь, КріссТіна, і чесно, диво дивуюся, скільки е, в світі, от правда, багато самотніх людей, люди, які не можуть знайти пару або в парі не мають гармонії. Тобто, дійсно, проблематика серйозна, хочу сказати вам.
Так, зараз в наш час дуже емоційний стан є такий загострений і дуже великий підйом тих всіх енергій, тому роботи є дуже багато, всі люди в паніці, і навіть там, де, здавалось би, було таке міцне кохання, то зараз є у всіх майже проблеми. Відповідаю на це питання. Донька вже могла вийти заміж, щось їй, щось її блукануло, щось їй не пішло. Тут, швидше всього, у неї, на ній є якийсь негатив, тому що, в принципі, могла, але не зробила. Там є якась причина.
Так, йдемо далі. Чи буде в парі Світлана, двадцять дев'яте нуль сьоме сімдесят восьмий рік?
Чи буде в парі Світлана?
Наразі я бачу, е, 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 наразі я бачу стосунки, е, скажімо, не сімейні, а ну, якісь зустрічання. Серйозних стосунків не бачу.
Угу. Тут ще пише мама, відповідали їй за доньку Оксану, дуже хвилюється, але я попрошу вас ще подивитися, чи вийде донька Світлана, Оксана, перепрошую, заміж, чотирнадцяте нуль четверте сімдесят п'ятий рік. В розводі вже більше двадцяти років, діти виросли, а вона вся одна і в роботі.
Вона не може вийти заміж, тому що біля неї є якась, е, чи це, можливо, близька подруга, я не знаю, чи наразі вони спілкуються, чи, можливо, то було раніше. І вона її геть перекрила, чи відбила мужчину. Там якась була ситуація, і через те у неї є блок. Тобто це треба забирати. І тоді, і тоді так їй іде е, одруження.
Чи вийде заміж Марина, двадцять п'яте нуль п'яте вісімдесят восьмий рік? Дякуємо.
О, Марина не вийде, Марина вилетить заміж дуже швидко.
Ну, мама хвилюється, бо думає, час підходить, час.
Хай не переживає, тут все чітко.
А, так. О, так. Тут таке питання про сина я подивлюся, про мобілізацію, але тут питає наша глядачка про е, доньку Ірину, п'яте нуль шосте вісімдесят дев'яте, чи повернеться в Україну.
Угу. Найближчим часом, напевно, місяців сім-дев'ять ні.
Дивимось далі. Подивіться мого внука Кирила, дванадцяте дванадцяте двохтисячний рік. Чи одружиться, чи будуть діточки?
Ну, швидше всього, він почне жити е, спочатку е, без одруження, але будуть в нього хороші стосунки. Діточки туди пізніше, зараз ні. Але е, карти в нього хороші падають, тут нема чого переживати.
А, також от глядачка пише, що на, я даже не нахожу своє а, обращение к вам в комментариях, хотя только что его написала. Таке буває, дивіться, ну, Це якби YouTube, там можуть бути і глюки, якісь перебої, може просто не відправили, завжди перевіряйте. Ми ніколи нічого не видаляємо і всі питання бачимо. Так, ну, бачите, п'ять раз писала людина. Пише, двое старых больных очень просто просят посмотреть, встретит ли дочь Виктория свою судьбу. шістнадцяте нуль шосте вісімдесят перше.
У неї є кармічні хвости, там є причинно-наслідкові е, ситуації, які потрібно вирішити. Можливо, їй потрібно змінити е, місце проживання, тому що десь вона вкорінилася і не бачить е, ресурсів, не бачить її фокус уваги не туди. Взагалі, е, взагалі можна, щоб, ну, верніше, їй падає ця доля, але з якимись таким трошки труднощами.
Так, чи знайду я якусь роботу? Трішки проблеми зі спиною, запитує Наташа п'ятнадцяте нуль п'яте шістдесят восьмого року.
Так, допоможе мужчина, може їй запропонувати е, те, що буде пов'язане за кордоном. Не обов'язково їхати, це може бути е, щось по інтернету, онлайн, але пов'язане за кордоном. Пізніше.
Вже двадцять п'ятий раз пишу, Тетяночко, син Олексій, подивилися сьогодні вашого сина, три рази сьогодні натрапили на, на ваші повідомлення, відповіли на початку програми. Тож, бачите, наполегливість дуже часто робить чудеса. Отож, таке цікаве питання. Я Світлана, в мене все окей. <laughs> Ну, я, ну, <laughs> ну, якби, ну, в мене все.
Прекрасно.
<laughs> І я, для чого я це кажу, любі глядачі? Я просто прошу вас писати імена й дати народження і конкретне питання. Здоров'я, робота, мобілізація, живий, мертвий, кохання, діти. Але, ну, все окей, це дуже таке широке поняття. Ось, ну, так само і за сина питаюся. Ну, і останнє питання на сьогодні. Так, дивлюся, дивлюся. Так, внучка Крістіна, чотирнадцяте нуль восьме. Чи буде учитись, чотирнадцяте нуль восьме дві тисячі дев'ятого, чи буде вчитися в Канаді, чи вернеться в Україну? Е, мрія про медицинський е, вийде чи шукати в іншій сфері? Давайте подивимося, чи вийде, чи повернеться Христина на Україну, чи лишиться в Канаді, і чи вдасться їй поступити в медицинський університет.
Наразі на Україну не повернеться. В Канаді вчитися буде, але важко.
У медицинській е, у неї є, в принципі, великі шанси потрапити.
Христина.
Але я перепрошую, питання направду дуже об'ємні, і трьома картами на ті три питання це дуже-дуже так поверхньо. Але з грубшого ми дали якісь певні ключі і відповіли. Якщо людина захоче більш детальніше, то всі можуть написати нам далі.
Так, КріссТіна, так, дійсно, ти права на рахунок того, що хочеться віддати відповідь якомога більшій кількості людей, і тому на такі великі обширні питання вони їх можна отримати повністю там по сферах, по глибині. Завжди можна отримувати на, перс- на персональних консультаціях у майстрів та майстринь, контакти яких завжди є у описі відео. Також глядачам хочу сказати, що найкращим, найкращою подякою за нашу роботу це є лайк, натиск на дзвіночок та підпис на канал. КріссТіна, дякуємо вам велике. І ще хочу заакцентувати увагу, що КріссТіна експерт в питаннях кохання, роботи, розвитку бізнесу. Тож, якщо у вас є до неї питання і ви хочете задати їх КріссТіні, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, і ми вже найближчим часом зробимо випуск із відповідями на них. І до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.
Дуже вам дякую.
До побачення!
Дуже дякую. До побачення.